Всім привіт, слава Україні! Я завжди вам повідомляв про те, що керівництво поліції Дніпропетровщини — це просто шайка наркобариг в погонах. Це підтвердило вчорашнє затримання співробітниками Служби безпеки 10 правоохоронців Дніпропетровщини, які в складі злочинного угрупування здійснювали збути наркотичних засобів. А знаєте, хто є їхнім безпосереднім керівником? Це Мусор Довгун, той самий заступник начальника поліції міста Дніпра, який був затриманий на вимаганні хабаря в сумі 200 тисяч доларів США, і той самий, у кого працівниками ДБР була встановлена наявність незадекларованого майна на суму 1,5 мільйона доларів. Цей самий Мусор Довгун після затримання не був навіть відсторонений від займаної посади, не то що звільнений. А знаєте чому? Тому що він регулярно заносив хабарі від продажі наркотиків, кришування незаконного грального бізнесу і кол-центрів своєму безпосередньому керівнику Бухінніку і керівнику поліції Дніпропетровщини Анатолію Щадила. Ну, враховуючи те, що після всіх цих гучних затримань мусоров Дніпропетровщини керівник поліції Дніпропетровщини Анатолій Щадила продовжує працювати, ви всі розумієте, що всі ці грошові потоки йдуть до Клименка. Если честно, я в ахуе от всего этого движняка. Это полный пиздец.